Цікаво, екологічно та допомагає боротися зі стресом. Саме так можна охарактеризувати плавання на каяках. У Дніпрі є декілька локацій, де можна це зробити. Ми обрали яхт-клуб «Січ», де є єдиний у Дніпрі центр, який професійно займається каякінгом та організацією прогулянок.
Ми дуже багато людей, які ніколи не сиділи в каяках, до себе запрошуємо, їм розказуємо, проводимо інструктаж, і вони входять в цей вид спорту. Тому що, по-перше, це спорт. Але це такий спорт, який доступен кожному. Тобто кожна людина від дітей до найстарших людей можуть е, сісти в каяк.
Обмежень немає, окрім вживання алкоголю. Це суворо заборонено. Перед початком вам проведуть детальний інструктаж. Покататись можна як і біля Січі чи Гребного каналу, або, наприклад, зустріти захід сонця у мальовничих плавнях міста.
Ми єдині, у кого в Україні найжорсткі правила з приводу алкоголю. Тобто часто там якісь є сплави, коли люди збираються і в них там норма взяти алкоголь. В нас такого немає, ми одразу всім кажемо, ніяких алкоголів. Навіть коли ми проводимо тимбілдинги для якихось компаній, е, якісь корпоративні заходи, нам кажуть, ну можна ми візьмемо алкоголь від Мітви? Ми кажемо, ні, ми за спорт, в нас спорт, в нас здоровий образ життя, це головна мета. Е, Друге, це насолоджуватись природою, заряджатися, тому що природа – це такий спорт, який знімає всю напругу, дає психологічну таку дуже сильну розгрузку, тому що коли ти е, у природу попадаєш, да ще з каяка, бачиш цю всю красу, вода це все забирає, це перезарядка, перезагрузка, тому це дуже важливо під час війни, тому ми е, запрошуємо людей під час війни і нових людей навчаємо, щоб люди мали якийсь вихід з цієї важкої ситуації, яка навколо, вийти в природу і, по-перше, спортом позайматись, по-друге, якусь психологічну розгрузку отримати і якийсь такий активний відпочинок. Можна брати подобову оренду, можна брати погодинну оренду. Якщо погодинна оренда, то там ціни від двохсот гривень за годину, ми про одномісний каяк кажемо, там двохмісний є декількох видів, є ті, що більш облегчені, вони трошки дорожче, є ті, що англійські каяки Віста, вони трошки ем, повільніші, ніж наша нова розробка Family Rowing. Е, вони трошки дешевші, близько триста гривень, триста гривень і триста п'ятдесят. Це двомісний каяк на двох за першу годину, і на другу годину це двісті і двісті п'ятдесят гривень. Тобто ціна не велика. Ще в нас по будням є знижка для пенсіонерів, для учасників бойових дій, Для дітей-сіріт, для людей з обмеженими можливостями. Тобто в нас ще є така лояльність по буднім дням для людей, яким це потрібно.
Які є різновиди, бо дуже багато, всі яскраві, всі цікаві.
Є одномісні каяки трьох видів, є для початківців, отакі вони повільні, але для тренувань, для дітей вони дуже гарно підходять для першого разу. А коли вже досвід є, то тоді є вже м, отакі каяки, вони більш, більш швидкі, більш комфортні, але трошки менш стійкі. І потім є ще отакі каяки, це теж наша розробка, вони прям дуже швидкі, але вони такі полупрофесійні, тобто вони вже прям можуть розвивати велику швидкість, але треба вже мати досвід, щоб на такий каяк сідати. Тобто в нас є і для професі... професіоналів, ті, хто з досвідом, і для тих, хто в перший раз теж спорядження. Це по одномісним. А по двомісним взагалі більш цікаво. Ну, це два головних види. Це Family Rowing, це теж наш каяк. Ми розробляли його частково, замовляли персонально під нас. Це наша гордість, такого ніколи ні в кого немає. Він дуже легкий, дуже швидкий. На нього дуже гарно, наприклад, маму з донькою посадити, з маленьким, з маленькою дитиною, і вона буде гарно йти і не буде важко. А оцей каяк, в нього більш висока вантаж, вантажопідємність, він е, може підняти двох людей. Це англійський каяк, Perception чи Waysport, це е, у всьому світі відомий бренд каяків, найвідоміший, англійський. І ось у нас такий баланс між європейським англійським спорядженням і нашим українським, яке вироблялось під замовлення і дійсно якісне. Є і таке, і таке. Але це все ще не все. Є ще отака е, е, байдарка е, Гор, це е, з Дніпра виробник, який е, розробив її в останні роки. Вона може підняти будь-яку вагу і вона дуже стійка. Тобто, якщо ми, коли в ці каяки садимо людей, ми кажемо, що е, ви сіді, повинні сидіти рівно і там не перехилятися дуже сильно через борт, тому що якщо удвох отак от прям перехилятися на півкорпусу, то тільки так можна перевернутися, то про двоміс, трьомісну двомісну байдарку ми взагалі кажемо, її неможливо перевернути, тому що це дійсно так. З неї навіть можна злізти, покупатися і залізти а, обратно в неї. А в каяк залізти не можна, в каяк треба залазити з берега.
Час кататись. Поїхали.
Ходімо на воду. Тепер впирайтесь в упори, там попереду є упори для ніг.
Дуже зручно, до речі.
Подивіться, яка краса навколо. І це просто в центрі Дніпра. Не треба нікуди їхати. Ви просто можете отримати відпочинок на воді, на природі, побачити пташечок. І дійсно ми відчуваємо, як стрес покидає наші тіла. Кататися можна у будь-яку погоду, навіть взимку, коли вода не повністю замерзла. Відчуття фантастичні, адже каяки, на відміну від катерів чи човнів, дають вам змогу мати унікальний краєвид та кут огляду. Навіть якщо ви не маєте досвіду, у вас обов'язково все вийде з першого разу. Тому що, по-перше, вам пояснять, як правильно робити все це, а по-друге, це насправді не складно, адже каяки дуже легенькі, дуже стійкі і взагалі це дуже весело, цікаво та незабутньо. А ще у центрі планують використовувати каяки як один із засобів психологічної реабілітації військовослужбовців.
Каяки – це не тільки спорт, це зняття стресу, психологічне перезавантаження, і зараз ви це могли відчути. І ще це дуже важливо для військових, тому що їм якраз фізичне тренування для реабілітації, каяки та сапборди, ті, що в нас теж є, дуже підходять. І ми зараз будемо запускати такий проект, коли інструктори будуть займатися фізичною саме реабілітацією.
Тож, якщо ви ще ніколи не брали до рук весло, саме час це зробити і насолодитись такими прекрасними та мальовничими пейзажами рідного Дніпра.